Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volkswagen ID4 у сірому кольорі у модифікації Pro. Автівка у нас 2021 року. У нас тут присутній безключовий доступ. Всередині у нас зустрічає темний комбінований салон з синіми вставками та жовтими. У нас тут підігрів дзеркал, електросклопідйомники, також датчик світла, датчик дощу, присутній у нас тут мультикермо. Також у нас є утримання в полосі, коробка у нас автомат, великий бортовий комп'ютер з мультимедією, у нас тут повністю двохзонний клімат-контроль. Автівка приїхала сюди з Китаю. Також у нас тут є пам'ять сидінь та підігрів передніх сидінь. Позаду у нас також дуже гарний збережений стан салону. Сидіння в такому гарному стані, електросклопідйомники, також присутній панорамний дах. Автівка приїхала сюди з Китаю, ніяких нарікань та питань по автомобілю немає. У неї є ще парктроніки попереду, ззаду та камера заднього виду. Автівка повністю ціленька, без ніяких пошкоджень по кузову. З останнього, що замінювалося, це масло в редукторі 8 тисяч тому. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.